Всім привіт! Алекс з вами, Топіари своїми руками канал. І показати хотів. Зрізав, правда, ну нічого, я вам розкажу і обосную, що і як. Чи можна укорочувати тую до таких розмірів? Так, можна. Ось, поглянемо. Це вже зрізав гілку. Вона, блін, ну, височенька така, приблизно 1,90 м, 1,70 м. Вона була не дуже гарного виду. І ось іще одна лежить, бачите, на кучі вся. А що я зробив? Я скоротив її ось сюди. Ось вона тут була. Вибачте, що не зняв. Блін, подумав пізно і вирішив записати контакт тільки після цього. Я укоротив її ось до таких розмірів. Бачите, ось на рівні, ну, шиї. Чи можна це робити? Можна. Яким чином? Ви бачите, коли ви зробили зарізи, переживати не треба. І теж хвойних не треба нічим замазувати, ніякими садовими варами, це все просто туфта. У них є природній антисептик, щоб ви розуміли, це смола, яка виділяється і покриває його, і ти все, в принципі. Але зрізи виконуйте під углом завжди, для того, щоб вода стікала, щоб тут не утворювалося загноєння, якщо буде рівна площа. Цього не потрібно робити. Бачите, у мене всі зрізи трошки під нахилом зроблені. І потім, отут всі молоді почки, ось як бачите, ось тут є, тут є, тут є. Що планується? Планується з нього зробити такий чупік, шарик, ось штамп, і буде така форма шара цікава. Так, це потрібен час, але буде от бомбезно. Має вид він, <laughs> звісно, не дуже прекрасний, але ми працюємо на майбутнє, завжди повторюю це в топіарі. Якщо ви задумали, що ви хочете, наперед задумали навіть. І творіть, воно вийде. От бачите, ось тут молоді порослі йдуть. А я їх в тому році, ну, їх секатором пообрізати до цього рівня. Отак ось поросль. І тут буде утворюватися на весну, класний буде приріст. Тому, кому допоміг, актуальна була ця порада. З нами залишаємося. Все, до зустрічі.